Друзі, всім привіт! Кожен сучасний програміст так чи інакше стикається з такими поняттями, як Git або GitHub. Ці штуки використовуються ледь не на кожному проєкті, тож дуже важливо розуміти, що це, вміти ними користуватися і найголовніше – не плутати їх між собою, бо багато новачків це часто плутають. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 7 років та вчу людей програмувати з нуля. І давайте спочатку розберемося, що таке взагалі Git. Вікіпедія нам дає таке поняття, що Git – це розподілена система керування версіями файлів та спільної роботи. Звучить якось важкувато, але щоб зрозуміти, для чого цю штуку взагалі придумали, давайте трошки зануримося в історію, в історичний контекст. Як ми знаємо, в 1970 році почався бум програмування. Комп'ютери стали дуже потужними, з потужними процесорами, програмісти стали дуже розумними, які програмували на суперкрутих мовах програмування, і кількість коду була просто вражаючою. Можна було писати вже в ці роки достатньо складні додатки з великою кількістю користувачів, яких вони могли підтримувати. Тобто індустрія почала дуже стрімко саме в цей час розвиватися. А до цього часу було достатньо на один проєкт взяти там одного-двох розробників, які писали не дуже багато коду і все пам'ятали. І якщо раніше приходив дядько, замовник, до розробника і казав,
Розробник. Ось ти написав цей код, він працює не дуже добре, поверни, будь ласка, як було 2 тижні тому.
то тоді розробник міг спокійно подивитися там свій код, згадати, як там було 2 тижні тому, або він скопіював файл, який лежав в нього зі старим кодом, і міг свій код легко відновити до, скажімо так, двотижневої версії і дати вже замовнику старий код, який він просив. Але в 1970 році так вже робити було неможливо, оскільки коду було настільки багато, що згадати, де я там що писав, в якому файлі, коли цих файлів вже були сотні там і більше, було дуже важко. І замовники не розуміли, чому розробники не можуть це згадати, і розробникам треба було знайти для себе якесь рішення, щоб пам'ятати усі зміни, які вони робили. Задля того вони придумали локальні системи контролю версій. Це, по факту, перші пращури Git, які могли локально, так, бо це локальна система контролю версій, локально на комп'ютері конкретного користувача, конкретного програміста, брати і запам'ятовувати все, що він робить. Тобто ці версії, вони створювалися автоматично, і коли замовник приходив і казав, давайте візьмемо і відкатимося, то програміст міг за рахунок цих систем спокійно це робити. Тобто це допоміжна програма, яка допомагає користувачу зрозуміти, який він код писав раніше, створюючи таку історію. Ці локальні системи контролю версій одразу набрали дуже класний попит. Перша така називалась SCCS, Source Code Control System, і трошки пізніше ще з'явилася RCS, Revision Control System. Але, звісно, що в них були недоліки, оскільки коли все зберігається локально на комп'ютері однієї людини, то важко цим ділитися, наприклад, з іншим розробником, який працює зовсім на іншому комп'ютері. І тоді вони брали, там пересилали шматки коду по пошті, такі шматки коду називалися спеціальними патчами. Це все займало дуже багато часу, і було важко великим командам, великим компаніям працювати над, наприклад, дуже там великим одним проєктом. І тому в 90-х роках вже з'явилися централізовані системи контролю версій. В чому прикол централізованих систем контролю версій? Так це в тому, що вони весь код зберігають на сервері. Уявимо, що в нас один великий проєкт. І в мене на цьому проєкті працює сотня людей. Всі 100 людей підключаються до одного серверу і з цим сервером комунікують. Тобто, якщо я роблю якісь зміни, я одразу їх відправляю на цей сервер, і інші розробники з цього серверу ці зміни собі можуть підкачати. Це теж був новий бум, це була нова така мейнстрім двіжуха в цих системах контролю версій, і їх дуже стали широко цінувати і використовувати. Перша така система називалась Concurrent Version System, скорочення CVS. Вона була в 1986 році. Потім зробили SVN, Subversion вона ще називається. Вона була крутіша, вже в 2000 році з'явилася. Та також була дуже популярна система централізована Perforce. Але звісно, що навіть у централізованих систем були свої мінуси. Які мінуси? А такі, що треба було постійно підключатися до цього серверу, постійно щось тягнути. Тобто підключення до інтернету мало бути дуже класним, дуже стабільним. І, скажімо так, в таких системах у людей не було таких сильних можливостей зберігати в себе локально на комп'ютері весь проєкт. Тобто вони могли працювати десь з якимось шматком, і тоді це стало поштовхом для створення розподіленої системи контролю версій.
Розподілені системи контролю версій взяли в себе найкраще з локальних систем контролю версій та з централізованих систем. Це по факту такий гібрид. Тобто ми можемо зберігати дані локально, відслідковувати всю історію прямо в себе на комп'ютері, не прив'язуючись ні до якого серверу, але потім всі ці зміни ми можемо відправити на сервер. Першим таким, скажімо так, першопроходцем був в цьому плані TeamWare. Це така компанія, яка в 1993 року якраз і намагалася створити таке рішення. В них були певні дуже круті нароботки, але вони не збереглися і не стали широко популярними. А популярною в 2000 році стала система контролю версій BitKeeper і стала, можна сказати, монополістом серед розподілених систем контролю версій. BitKeeper був настільки популярний, що Linus Torvalds, розробляючи ядро для операційної системи Linux, а це дуже великий проєкт, на якому працювала дуже велика кількість розробників, він використовував цю систему BitKeeper, і вона працювала добре, стабільно, і всім все подобалось. Але це всім подобалось до 2005 року, доки BitKeeper не сказав Linux.
Давайте нам все ж таки платіть гроші, ми вам давали цю систему безкоштовно, але я хочу все ж таки, щоб ви нам платили.
Лінус Торвальд розумів, що без цієї системи вони розробляти далі не зможуть, платити за цю преміум підписку він не хотів, і тому він вирішив зробити свою систему контролю версій. І він зробив, не повірите, Git. Тобто Git був створений безпосередньо для компанії Linux. А оскільки Linux – це open source проєкт, тобто проєкт, який своїм кодом ділиться з усіма, тобто ми зараз навіть можемо зайти на сайт і подивитися весь код Linux, оскільки вони там багато мільйонів строчок коду написали, то і Git, який був створений Лінусом Торвальдом, він також був відкритий. І коли всі побачили, наскільки Git крутий, наскільки Git геніальний, бо Git був крутіший за BitKeeper, то всі почали користатися цим гітом, бо це все відкрито і безкоштовно. Всім це подобалось, і Git став просто суперпопулярним. Чим Git крутіший за BitKeeper? Ну, по-перше, Git є відкритим, тобто його код доступен для всіх та є абсолютно безкоштовним. Далі це швидкість в роботі як з маленькими, так і з великими проєктами. За рахунок такої фічі, як знімки, можна робити цілі знімки проєкту і таким чином переключатися між версіями дуже великої кількості файлів, тоді як в BitKeeper такого зробити було неможливо. І третій пункт – це, звісно, надійність та незламність історії.
Git дуже щільно та добре зберігає усю історію змін, і він присвоює для кожної зміни спеціальний код, який називається хеш. Тому зробити якісь великі зміни в історії дуже важко, і це все прозоро, і це все контролюється. Тоді як в BitKeeper не було такої надійності в зберіганні історії. Також у 2005 році був популярний і Mercurial, це така теж інша розподільна система контролю версій, але все ж таки Git – це такий мейнстрім навіть зараз. Тобто, дивлячись на всю цю історію, ми можемо сказати, що Git – це програма, яка дозволяє нам зберігати історію наших файлів і ділитися своїми змінами з іншими розробниками, пишучи проєкти будь-якої складності. І так ми розібралися, що таке Git. А давайте тепер розберемося, що таке GitHub, і не будемо плутати ці поняття. Раніше, щоб робити різні дії з Git, використовувалися різні сервіси, їх створювалося багато, але жоден з цих сервісів не міг надати, скажімо так, зручний, зрозумілий інтерфейс для того, аби багато людей, саме дуже багато людей, саме от суспільство, так, розробляло свої додатки. Тобто ці сервіси, вони були скоріше такими локальними для вирішення якихось локальних потреб. А розробники GitHub подумали: ми спростимо життя тим, хто користується Git. Ми їм зробимо дуже багато крутих фіч, такі як pull request, що це таке, ми поговоримо вже трошки пізніше в наступних відео. І таким чином дамо можливість їм дуже легко обмінюватися кодом, з таким дуже зручним інтерфейсом і так далі. Ну і в 2008 році ця платформа вийшла. Тобто GitHub дає можливість нам зберігати свій код в них на сервері і ділитися ним дуже легко з іншими людьми, які використовують Git, і таким чином спрощуючи та пришвидшуючи нашу роботу з Git. Тобто, грубо кажучи, без Git GitHub існувати не могло, але Git без GitHub існувати може. Ну і GitHub, звісно, це не єдиний такий хостінг, так, для Git. Ще є, наприклад, GitLab, він теж часто використовується на різних проєктах, Bitbucket і так далі. І так само Git – це теж не єдина система контролю версій. Їх було і до Git дуже багато, ми це зрозуміли. І зараз нові системи контролю версій з'являються. Великі компанії, деякі, наприклад, як Google, вони не користуються Git, в них є своя система контролю версій, внутрішня, яка використовується чисто всередині Google. Всі ці штуки – це є різні інструменти.
Якісь з них є популярними, якісь з них є не дуже популярними. Так само, як і фреймворки та мови програмування. На цьому каналі ми вчимося писати дуже класний код на фреймворку Flutter, використовуючи мову програмування Dart. Якщо вам цікаво, ви можете проходити курси, які є на цьому каналі. І також ви можете записатися до мене на індивідуальне менторство і дуже добре вкатитися в програмування. Тож, друзі, це лише перше відео про Git. Я взагалі думаю випустити серію таких відосів, як користуватися гітом, що таке git репозиторій, про той самий pull request поговоримо, про коміти, пуши і так далі. Будемо вчитися та зустрічатися вже в наступних відео. Всім гарного дня і всім па-па.